Я Любомир Мельничук на зв'язку. Пане Йовомира ще раз слава Україні. Розкажіть, будь ласка, що Гаран, ви знаєте, слава. що зараз, які настрої, що що чуєте? Нова інформація на е, е, Зараз триває операція. Дмитрівна на операційному столі. Е -е, стан е -е, критично важкий. Лікарі роблять максимально можливе. Тому ми якраз стоїмо. Молимося за її е -е, здоров'я, щоб все. Серед... Щоб операція всталася. Угу. Скажіть, будь ласка, Особлив, особливих новини не можу сказати. Скажіть, будь ласка, чи багато людей приїхало? Чи, чи хто взагалі серед цієї групи підтримки разом з вами? Ну, на, ну насправді операція відбувається в одному з відділень, яке там не пропускають, але я бачив людей, які проходять теж цікавляться. Так само там розриваються телефони. Ну, ви самі напевно розумієте цю ситуацію? Абсолютно розумію. Ми власне що не спілкувалися з Оксаною Савчук. Вона також нам підтвердила цю інформацію, яку ми вже знаємо, і додала дещо. Скажіть, що будь ласка, що лікарі кажуть? Чи виходили до вас лікарі, чи мають можливо не зможуть Лі лікарі е якраз зараз займаються. Е Тонком життя Ірини Дмитрівна, ті, хто можуть говорити, я з ними спілкувався. Вони говорять, що стан критично важкий. Якраз саме в ці хвилини триває операція, тому ми всі молимося за те, щоб та операція була втала.